Привіт, любі друзі! Сьогодні буде у нас обзор моїх покупок на Паску. Що я купив на Великдень, зараз вам покажу. Почнемо. Ось така паска. Тут 400 грам. Житомирська. До нас приїхала з Житомира. Кекс великодній, фірма Хліб Житомира. Паска. Далі. Квас. Два вида кваса. Дальше з напитків Пепсі. Дальше пішли напитки, зараз показую. Кефір. Молоко. Поїхали далі. Гречка. Далі. Оливки Феудо Верде from Spain. Далі. Соус сацебелі з прянощами. Фірма Торчин. Или Торчин. Кетчуп лагідний фірми Королівський смак. Що мене підкопило, це то, що тут томатної пасти 28,5%. В Торчин 22%. Тому я зупинився на цьому. Далі поїхали. Сир твердий класичний, клуб сиру. Значить, класичний сир. Класичний. Тут написано прямо так. Класичний. Смак незабуваємий. Далі.
Зараз я прочитаю. Ковбаса смажена українська вищого сорту ДСТУ 4433 2005, запакована під вакуумом. Склад свинина знежилована напівжирна. Це 97%. І ну, от така от фірма Укрпромпостач Переяслав. От фірма. Дуже смачна. Далі. Сир голландський. Попав під хорошу акцію 180 гривень кілограм. Далі. Хрін вінницький. Це промомарка від торгової мережі Варус. Ні, Новус. Трошки думаю, похожі назви, але ні. Далі. Яблука Джона Голд. Кілограм. От. Як ви думаєте, що я буду робити з яблук? Так. Отакі канелоні купив. Будемо заправляти фаршем. Чайок. Golden Ceylon Great. І так як до мене ніхто не приїхав готувати борщ, то зготую я його сам. Тому купив томатну заправку до борщу. Отже, поїхали далі. Але зараз одну хвилину. Отже, воду я показав, правильно? Зараз в мене друга сумка. А де ж вона? Зараз схожу за другою сумкою.
О, ціла сумка їжі. Я думав, не донесу. Така важка, бо там не тільки там, знаєте, овочі, фрукти. Так там іще і напитки. Дуже такі хороші напитки, про які ви навіть не подозріваєте. Якщо дочекаєтесь, ви побачите. Так що дочекайтеся. А поки я мовчу, напишіть, ви скупилися за один раз чи прийшлось декілька разів ходити в магазин? Бо я купив два рази. Один раз ходив в магазин, потім другий раз ходив в магазин. І чи купили все, що вам потрібно? Знайшли все, що вам потрібно, напишіть теж. Буде цікаво почитати в коментарях. І так, минутка пролетіла. Ми продовжуємо обзор моїх покупок на Великдень. Друга частина. Ось у мене ціла сумка. Зараз будемо показувати, що я купив на свято. Отже, я купив до столу батон нарізаний, фірма 1. Відкладаємо. Далі майонез Провансаль Олком 300 грам. Тут виробник пише без крохмалів і консервантів. Ну, повіримо. Ця фірма мені подобається, завжди її беру. Хороша фірма. Так, далі.
Продукт копчено-варений, грудинка без ребер. ТМ Вигода. Отже, грудинка. Як мені подобаються ці прожилки. Будемо вживати. Помідори. Це до весіннього салату на стіл. Далі редиска. Я скупляюся іменно отак. Що отак я скупляюся, це буває тільки 3 рази в рік. На свято можна собі дозволити. Але все рівно я це за один день не з'їм, звичайно. Це буде мені на тиждень, бо я навіть ще я в'їхав тільки в хату, тому продукти були необхідні. Значить, ще один чай купив. Секрет Шерлок Пур Цейлон. Понятно? Я в Варусі побував. У Варусі. І там дуже хороша акція на сирки плавлені. От мій чек з Варуса. Сирки ферма вершковий. От тут 4 штуки. 4. Разом 4. Удивила ціна 12,90. Беремо. Не кожен раз таке буває. Отже. І скупився ще в екомаркеті цукор за кілограм 25,90. І картопля рожева 3 кілограми. Вон, бачите, картопля рожева. Ой, хтось прогриз дирку. І останній продукт, який я купив, це Ореанда. Ординарне. Дякую всім за увагу. Це треба отак от поставити разом. Тут стоїть Пасха Христос Воскрес, тут вино. Дякую всім за увагу. Пока!